Приготували собі такий тормозочок. І так як Коляня й обіцяв, а він у нас чоловік діла і слова, тож їдемо ми на природу. Коляня коника вже вигнав. Я приготувала нам такий підвечірок, як полудень. То, що мали полуднувати вдома, то ми пополуднуємо на природі. І запрошуємо з собою і вас. І разом з вами нам буде весело. Декілька, може годинку, ну годинку точно, проведемо разом на природі, тому що зараз важко працюємо, то потрібно і відпочивати. Баксик остається за старшого в нашому будинку. Так що наш будинок в надійних руках. Сонечко зайшло за хмарки, але на дворі тепло. Загорати ми сьогодні купатися не будемо, тому це не так важливо. Головне посидіти біля водички, тому що для мене водичка – це місто сили. А там, якщо ще лебеді є, то взагалі краса. Нарешті вирушаємо. Я вам пообіцяла, а самі могли не поїхати. Сусід підпер наші ворота своєю машиною, ми не могли виїхати з двору. Але вже, слава Богу, сусід нас вивільнив, і тому ми їдемо. Трішечки захмарилось небо, але то навіть так гарніше, загадковіше. Я взагалі дуже-дуже-дуже люблю оці хмари. Взагалі люблю небо. А ще як знаю, що там на небі Бог, і там Спаситель наш Ісус, от, і там наші рідні і близькі, то тим паче іще більше люблю небо разом з його хмарками, з нашою українською, така українська природа наша гарна. Так що їхати нам недалечко, але півгодинки, мабуть, точно будемо їхати. Так що налаштовуйтесь на цю подорож, відкладайте свої справи і відпочивайте разом з нами. Хто не може поїхати, Світланочка, я звертаюся до тебе, рідненька. І Єва, Єва, теж не можете виїхати на природу. Ми будемо знімати відео для всіх і особливо для вас, що ви разом з нами відпочили, подивились нашу українську красу і вдохновилися тим, що все-таки ми молимося, ми чекаємо, ми віримо, надіємося, що перемога буде за нами і що якісь зміни такі гарні відбудуться в нашому житті. І ще, знаєте, Зараз ті, хто живуть в селі або в таких містечках невеличких, дуже-дуже-дуже багато роботи. Але я вам скажу, що ми не маємо права нехтувати своїм здоров'ям і нехтувати відпочинком. Тому що, знову ж таки, я вам скажу із Слова Божого, Господь сказав, що хто розрушить храм Божий, того покарає Господь. Тому що храм Божий святий, а цей храм ми. Не стіни, а ми, люди, ми храм Бога живого. І коли ми працюємо як коні, а потім падаємо з ніг і хворіємо, ми тим самим просто руйнуємо Божий храм, тобто руйнуємо себе. І за це Господь нас питає. Тому давайте працювати і давайте вчитися відпочивати.
Сам Бог віддихав нас.
Ні, сам Бог віддихав, ось Коля підказує, 6 днів творив, а на сьомий він відпочивав. Тому що робимо ми дуже важко всі. Те, що ми мали б полуднувати, встати зараз і щось таке перекусити собі, і вечором ще якусь роботу робити. Ми цей час проведемо, взяли з собою такий легенький перекус, ми проведемо його просто біля річечки. І відпочинемо, і релаксанемо трошки, і така перезагрузка буде. От, тому що ці дні ми і їли смішно, роботи багато було, то так їли, що було, як оті коти. А сьогодні треба вже щось і приготувати краще, тому відпочиваємо, а вечором ще чекає нас і сюрприз. І для мене, і для вас. Будемо готувати щось надзвичайно смачне і просте. Їдемо. І погляньте, небо, яка зелень смарагдова, і вдалині рапс жовтий. Слухайте, оці поєднання кольорів, мабуть, тільки сліпий не може помітити, не бачити цю нашу українську красу і не любити її. І то я знаю людей, які сліпі, які втратили зір, чи після операції, і різні ситуації, вони якось відчували цей, вони то, що раніше бачили вони його, а тепер вони просто його відчували. Оці кольори відчували. Якось і через дотик, там, ну, там уже по-іншому якось працює наша система взагалі, от, людська. Але ж подивіться, як це гарно, як це тільки гарно. Там жовте, воно вам чи видно, я не знаю. Дивіться, яка тільки краса. Ось і наша річечка. Їхали ми всього-навсього 15 хвилиночок. Ось така краса, дивіться, ой, і сонце вже скоро буде заходити, ви погляньте, ой. Зараз ми з вами будемо радіти, десь тут лебеді були. Подивимося зараз.
Коляня поїхав місце вибирати нам для вечері. А я йду, веду вас до річечки ближче. Лебедів не видно, десь на стоянку, мабуть, на свою. Може, десь в іншому місці. Така зелень, така зелень гарна. Ой, яка краса, як я люблю нашу українську природу. І тільки погляньте, як небо відбивається. Ну, як не дякувати Господу за цю красу, за кожен сантиметр цієї нашої української гарної такої землі, щедрої. Подивіться. Гляньте, такий острівок. Гляньте, яка краса. Пташки так гарно співають. Тут неподалік лісочок є. І там чую. Ну, ку-ку. Ку-ку. Кукушка роки ще лікує мої, але я знаю, що мої роки не у кукушки, а у Господа. В слові написано, що всі роки наші, всі дні наші у нього пораховані, у нього записані, коли ні одного з них ще не було. Коли я навіть не народилася, а дні мої були вже записані. І ваші теж. Ви знаєте, як важливо ходити на такі відстані. Ми раніше з Колянею кожного дня ходили на прогулянку. І тоді, коли наші діти взяли сваху і нас, і повезли нас у Карпати. І ми піднімались високо вгору з Колянею вдвох. І навіть не заморились, тому що ми до того, мабуть, 2 роки, мабуть, ходили на такі прогулянки. І тому легені наші були треновані і ніженькі. А потім, коли захворіли ковідом, ой, йду через такі пробираюся хащі ось.
О, а там воно. Сонечко моє вже місцину приготував. Я чуть не залізла кудись, нікуди не треба. А потім, коли хворіли ковідом, і Коляня дуже тяжкий був у лікарні, я так перебігла, тому що потрібно було його швидше рятувати. Перехворіла на ногах, то нас врятувало те, що в нас були треновані легені. Ви слухайте, яка це солодка музика. О, жабки наші українські, рідненькі, рідненькі, навіть жабки. Ви послухайте. І рибачок сидить, і рибачок, і крючок. Гляньте. Гляньте, гляньте, гляньте. І відчуйте всю цю красу разом з нами. Ми щедро ділимося з вами нею. Послухайте, хазяїн. Чуєте? Господар як обзивається. А. Каже, що прийшла? А. Не чекай. Жабчик, жабчик. А то вона возмущається. Каже, що приперлась? Ми нарушили їхній спокій. Поїхали далі. Подивіться, які лопухи здорові. Яка бугала, наче в преріях прям. Давно ж не були, тут люди зараз мало на природу виїжджають. Подивіться, я може надоїдаю вам, але я так люблю це все, що я просто, як ото мала дитина, знаєте, радіє, як побачить щось цукерку чи якусь іграшку. Там рибачки, воно дивіться. Така трішечки вітер невеличкий і ганяє хвильки. Ми минулого разу були тут, як сонце вже сідало. І оце таке серебро на цій річці. І слухайте, це так гарно.
Угу. Ось ми під'їжджаємо до нашого такого місця улюбленого, де ми любимо відпочивати. Колись як вся сім'я збереться наша разом, як вже з'їдуться. Коли це буде і як це буде, ми не знаємо. Тому що дуже зараз все по-іншому якось так. Ось ви тільки подивіться, як це все не любити. Ви подивіться. Якби було сонце яскраве, то так би й не було гарно. Десь би віддзеркалювало, важко було б зняти, а так, ви подивіться. Я рада, що ви поїхали з нами. Знаєте, кожної пори року є своя краса. Я чомусь раніше весну не любила. Навіть не можу вам пояснити, чому. Для мене була зима, а особливо осінь. Оцей збір плодів, як результат праці нашої. Оця така яскравість лісів, полів. Слухайте, це так гарно. А з деякого часу дуже люблю весну. Дуже, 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 дуже. Ви чуєте, як пташки співають. Така тиша. Як хочеться, щоб не було війни, щоб всі повернулися живими додому, але не всі повернуться, тому що вже багато кого серед наших знайомих, багато кого немає. Ви гляньте на цю красу, на це моє сонечко, на той бузок, на оту червону сумочку, де там смакота лежить. Все просто, все насправді дуже-дуже просто. Ми самі ускладнюємо собі життя.
Ще не вистачає розпалити багаття, взяти гітару, вся сім'я. На даний момент це мрія, але мрії збуваються. Привіт-привіт! Зараз приготували таку вечерю. От, да, ось сонечко моє вітає вас. Ось. Так гарно у нас буде тут. Ось ви подивіться, що треба для відпочинку. Гляньте, що нам треба для відпочинку. Гарний чоловік, вірний. Квіточки поряд наші, з нашого двору. Проста така собі їжа, як ми називаємо, фуршетиком. Коли ми їмо фуршетиком, так беремо собі щось, накладаємо, от, і беремо, отак, і просто їмо. Все просто. Ми самі ускладнюємо все. Якщо є хліб і є до хліба, щось, якийсь там кусочок сала, шматочок колбаски, якась зелень. Зелень у нас вже своя з городу, ось наклали. Дивіться, чоловік мене Коляня так любить зелень. Він так любить салати, да, правда, він дуже <laughs> любить салати.
Салат, да.
Це він сміється, бо він їх не любить. Ось дивіться.
Ну, прийдеться їсти.
Що ще треба? Дякуємо Богу, благословляємо.
Спасибо.
Завжди кажемо, дякуємо Господу за їжу, яку ти нам даєш, за те, що ти нам даєш, Господь, ще час.
Ми можемо ще вдвох, по-перше, вдвох. По-друге, в нас є на чому приїхати, і ми можемо ще приїхати. В нас є хліб і до хліба. У нас тут, слава Богу, не літає. Над нами пролітає, до нас <laughs> декілька разів було таке, але на даний момент Господь береже нас, нас, дітей і внуків наших. Оце подяка Господу. І тут, на оцій красі, ми вас запросили на цю красоту, щоб ви разом з нами побачили оцю красу, пораділи разом з нами. Так що вітаємо вас всіх, хто не може приїхати, хто хворий, хто не виходить з кімнати. Слухайте, давайте будемо добрішими. Давайте будемо, навіть ми, підписники, ми вже як команда. Хто такий випадковий заходить і виходить ніби з грязними ногами, то його справи. Але ми, ті, що от мої підписники, ми вже як команда. Є серед нас ті люди, яким треба допомога якась потрібна. Заходьте в чат для підписників, давайте будемо спілкуватися, один одному допомагати. Хто як не ми. Ми українці, ми українці.
І за все дякувати Господу.
За все дякувати Господу.
Да, тільки Він
Да. Смачного нам, а вам приємного перегляду.
нам допомагає. Так.
Ми зараз поки перекусимо. От. А ви подивіться на водичку, ви гляньте, як це ми взяли з собою цю красу. І річка, пташки співають, цей бузок пахне, бутерброд смакує. Що ще?
Салат добрий.
Салат добрий, Коля каже, салат дуже добрий. Виростили в нашій тепличці. Що треба ще? Так що будьмо здорові.
Да.
Пити ми не п'ємо і вам не бажаємо. Є в нас водичка, ото для повного щастя все, що треба. Спостерігали за оцим жуком. Спускається вниз із самої скелі. А Коля каже, він вже не знає, куди він лізе. А він отам зверха спустився отак, подивився, що там таке. Пропасть для нього така. Камінь і що внизу вода. Розвернувся і пішов в обход. Подивіться. Гляньте, скільки ж у цієї такої букашки розуму. А він бачить біду і ховається. А люди бувають нерозумними, бачать і не укриваються. Хочу вам показати ось це чудо. Ви подивіться. Ось камінь. Дивіться, камінь. І ось. Гляньте, просто скала, і в скалі росте травичка. І що я вам хочу сказати? Мотивувати вас.
Подивіться, отак і наше життя. Здається, кругом камінь непробивний, нема ніякого продиху. Кругом погано, кругом все не так. Але дивіться, Господь дав сили ці травинки прорости серед каменю. Так і кожен з вас, якщо у вас тяжкі обставини, якщо у вас щось не так, вірте, надійтеся, знайте, що Господь дасть вам сили прорости, і все у вас буде добре. Так і Україна. Навіть з усіх сторін, дивіться, з усіх сторін вороги, он, з усіх сторін камінюка, скала, непробиваема. Україна маленька, але Господь дає сили і буде перемога. Нам потрібно вірити, нам потрібно всім мінятися самим, щоб не кидати сміття, де попало, щоб не ображати один одного, щоб допомагати тим, хто поряд нас. Бачити цю всю красу Богом створену, дякувати йому за все. І повірте, все в нас буде добре. Гляньте. Поки ми маємо цю красу, неповторну красу, яка є на нашій землі, другого такої нема. Поки ми маємо таких чоловіків, як воно мій сидить. Це теж, це для мене благословіння Боже, тому що ми скільки з ним пройшли всього такого страшного, скільки всього такого горя і такої печалі, і радості. І слава Богу, що ми вдвох. Хоча були такі моменти, що, здавалось би, все. Але я радію, що розуму вистачило залишитися вдвох. І зараз ми вдвох. І нам добре. Так що ви терпіть, дівчатка, прикусуйте язичок, наступайте на свої зайві хотілки. Головне, поважайте чоловіка, тому що коли не будете поважати чоловіка, це Богу противно. І шануйте своїх батьків обов'язково. Хто давно телефонував батькам, які живі батьки, хто давно з ними не говорив, хто давно не їздив в гості, купіть подарунок, мене манесенький, дрібнесенький, поїдьте або зателефонуйте, тому що вже на пам'ятниках на кладовищі ваші подарунки і ваша увага їм не потрібна. А коли ми не шануємо батьків, ми порушуємо п'яту заповідь, яка каже: шануй батька і матір. І потім таке продовження Господь уже для нас дав, як обіцянку. І будеш довголітній на землі, і буде благо тобі. Тобто це для нас, нам буде благо. А коли нічого не виходить, коли хвороби, нічого не виходить, там, або такі смертельні хвороби якісь, треба задуматись, замислитись над тим, що неправильні стосунки з батьками. Ось ми так з вами гарно поговорили. І подивіться, така краса. Гляньте, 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 гляньте. Я не знаю, чи можу я своїми словами і цією камерою передати всю красу вам. Гляньте, яке все неймовірне.
Прості жовтесенькі квіточки такі, бур'ян. Поряд з цим сірим каменем, поряд з цією водою, яка відзеркалює небо. Гляньте. Життя продовжується. Сонце сходить, сонце заходить. Там якась приїхала, воно, пожарка набирає воду. Коляня складає торби наші. Поряд лежать квіточки, м'який плед, все сіра скала. Розкажіть, хіба це не щастя? Давайте помічати його. А з вами були, як завжди, ми, тому що не тільки я, ми тут вдвох, і я, і Коляня. І він дуже радий, він завжди мене мотивує, завжди радий. Да. Отак показує, все буде добре. Раз чоловік сказав, все буде добре, значить буде добре, він мене ні разу не обманув. І вас не обмане. Осторожненько. Гарно ми з вами відпочили. Ми таку насолоду отримали з Коленем. Я думаю, ви теж. Ось так. І що я хочу вам показати. Трюк один. Ой. Підписниця одна мені написала, щоб я камеру встановила краще, щоб не бачити моє брюхо. Я хочу для неї, якщо вона дивиться, показати. Нема брюха. Багато в такому віці, як я отак можу сісти. Так що хай попробує.
Хай попробуй.
Так що тренуйтеся, шануйте один одного. І все в нас буде добре. Все. А ми з Коляня їдемо по морозиво. Гулять так гулять. А води сиреньку я залишаю отут. Глянь. Ви ж подивіться, яка краса. Все, встаємо своїм ходом, без допомоги чиєїсь. Кажемо річечки, пока, пока, пока. До зустрічі, зустрінемось.
Ми залишили квіточки он там. Ось. Це як привіт від нас і обіцянка, що ми ще скоро сюди повернемось. Ось так, щасливої нам дороги додому і приємного вам відпочинку і вечора тихого.